дев'ятнадцята в Україні. Я вітаю всіх глядачів двадцять четвертого. Інформаційний вечір на нашому каналі триває. За останній тиждень Донбас знову опинився у центрі уваги світових політиків. десятого травня Меркель їде до Москви зустрічатися з Путіним, а потім запрошує до Берліна Порошенко. В той же час Яценюк проводить зустріч з Оландом в Парижі, а Керрі їде в Сочі до Лаврова, аби домовитись про участь США у врегулюванні конфлікту на українському сході. Останнім результатом такої активності стало підписання других мінських домовленостей. До чого вона призведе зараз, питаємо у дипломата, голови правління Міжнародного центру перспективних досліджень Василя Філіпчука. Він у нашій студії. Пане Василю, вечір добрий.
Вітаю.
Ну тож, власне, розказали, що відбулося останнім часом, що було зрозуміло, і з чим пов'язана така активність, адже певної ескалації на Донбасі нині немає, а те, що домовленості мінські не виконувалися, було зрозуміло і раніше. Чому саме зараз пішла така активність?
Очевидно, що три місяці після того, як уже було проголошено перемир'я, достатньо, щоб зробити певні висновки. Чи є Мінськ два шансом на мир, чи є Мінськ два шансом на певне крихке перемир'я чи заморожування конфлікту, чи все ж таки Мінськ два закінчиться тим, чим закінчиться Мінськ один, і рано чи пізно нам треба буде думати про Мінськ три чи Мінськ чотири. І, можливо, не менш важливим є також певна модифікація дій Росії щодо України, адже, як ви пам'ятаєте, одразу ж після підписання документів у Мінську багато хто з експертів вважали, що в Росії є достатньо обмежений період часу, максимум до кінця травня, коли Росія може спробувати ще раз піти на військову ескалацію, оскільки санкції і економічні, бюджетні, соціальні та інші обмеження з боку Росії не дозволяють Росії війти в літо, тим більше в осінь, з нинішнім обсягом санкцій з боку Заходу. Тому, як і всі очікували, якщо до кінця травня Росії не вдасться зірвати ситуацію в Україні, то Росія перейде до іншого способу поведінки. І ми зараз бачимо, що дійсно росіяни не пішли на фронтальну атаку. Росіяни дійсно допомагають Д Н Р, Л Н Р покращити військові потужності, але за підрахунками експертів, у найкращому випадку там десь біля десяти тисяч боєздатних бойовиків, а на кордоні з Україною до двадцяти тисяч солдат російської регулярної армії, які можуть в будь-який момент допомогти. Разом це далеко не та військова одиниця, яка може, ну не те, що пробити сухопутний коридор на Крим, адже за підрахунками, знову ж таки, наших експертів, для цього потрібно щонайменше двісті тисяч солдат. тридцять тисяч – це не двісті тисяч. І навіть для взяття Маріуполя чи більш такого агресивного проходження на північ в сторону Харкова цих військ далеко недостатньо. Тому очевидно, що те, що відбувається, це з одного боку сепаратисти провокують наші сили на прояви порушення мінських домовленостей, щоб отримати рівновагу у інформаційному висвітленні. А з іншого боку, вони створюють для Росії таке сприятливе тло, щоб відновити діалог з Заходом, щоб пом'якшити вплив санкцій і знайти вирішення української проблеми поза Україною, без України, незважаючи на Україну, і відновити себе в ролі рівноправного гравця із Заходом. Парад дев'ятого травня показав, що, незважаючи на дійсно той факт, що Росія порушила всі писані, неписані норми міжнародного права, все ж таки багато країн туди приїхало. А одразу ж після цього відбулися дійсно такі важливі зустрічі, як візит німецького канцлера чи е, американського держсекретаря до російського президента. І ми побачили, що незважаючи на той факт, що Росія кардинально позицію щодо України не змінила, тобто ні по Криму, ні по Д Н Р, Л Н Р ми не побачили, що відбулося якась, якесь повернення Росії до правил поведінки на міжнародній арені. Все-таки були дуже позитивні оцінки того, що е, говорили і Меркель, і Керрі з е, паном Путіним. Таким чином складається висновок, що ми можемо бути у ситуації, коли поза нашою спиною можуть відбутися певні домовленості, які через певний період змусять нас, як країну, яка зараз напряму залежна від західних коштів, змусять нас піти на таке врегулювання конфлікту на Сході, яке не обов'язково буде нам вигідне. Саме тому я думаю, що і президент, і прем'єр одразу ж після цих зустрічей в Росії відбули до Франції і Німеччини, адже ці дві країни є гарантами мінських домовленостей для того, щоб звірити годинники і побачити, наскільки далеко просунулись насамперед Німеччина, але також і Франція у своїх контактах з російськими партнерами, настільки вже є якісь модальності можливого мирного врегулювання, які можуть через певний період часу сформувати нашу, нашу, нашу з вами реальність. Поки що замало інформації для того, щоб зробити висновок, що саме досягнуто домовленості в Росії і що саме почули президент і прем'єр. Я перед ефіром уважно вивчив ті всі повідомлення, які були офіційно проголошені і з боку президента, і з боку прем'єр-міністра. Вони достатньо формальні і нічого не говорять по суті. Дійсно, зараз немає жодного західного політика, який би не повторював, як Біблію, Мінськ-два повинен виконуватись, жодного іншого шляху, ніж Мінськ-два немає, як і немає жодного і політика, і експерта, який не констатує факт, що Мінськ-два не виконується, і теоретично виконати його фактично неможливо. І більше того, Мінськ-два створює низку таких прихованих підводних каменів, об які ми дуже швидко можемо наштовхнутися, адже очевидно, що провести у повній відповідності до українського законодавства вибори на Донбасі буде неможливо. Тому будемо спостерігати, яким чином найближчим часом наш президент і прем'єр зможуть адаптувати нашу зовнішню політику до тих змін, які відбуваються у відносинах між Заходом і Росією. Мій висновок такий, що нам не слід покладатися на те, що французи, німці чи навіть американці за нас вирішать наші проблеми з Росією. Очевидно, що без діалогу на найвищому рівні з Росією у нас є тільки два варіанти – або війна, або мир. Звичайно, що війна нікому не потрібна, потрібно шукати шляхи миру, потрібно шукати шляхи мирного врегулювання, в тому числі напряму з Росією. Тому я думаю, що президенту слід було би зараз опрацювати якусь нову концепцію мирного врегулювання, дати якісь більш такі просунуті е, пропозиції щодо того, як нам жити з Росією в найближче десятиліття. Адже війна рано чи пізно закінчиться. Що буде, що буде через рік, що буде через два роки?
Ну, дивіться, саме, власне, після поїздки Меркель до Москви заговорили про здачу українських інтересів. І ви то сказали, що є домовленості поза спиною, так, поза спиною України. Які це можуть бути домовленості? І тоді, а якщо Україна має виробити іншу концепцію у перемовинах із Москвою, якою може бути ця концепція? Адже ми розуміємо, що Крим забрали, частину Донбасу забрали. Тобто, яким чином можна будувати зараз е, дипломатичні стосунки з Росією?
Отож, якими можуть бути ці домовленості, поки що ще говорити е, рано, є декілька варіантів. Найбільш такий е, імовірний – це придністровізація е, Д Н Р, Л Н Р, тобто певною мірою замороження. Вони формально залишаються в складі України, але ми проводимо адміністративний кордон і фактично там стоять наші і прикордонники, і митники, і жодна з сторін не порушує цей кордон, і це може тривати і десять-двадцять років. А щодо Криму, очевидно, що це може бути, як говорять на дипломатичній мові, винести за дужки. Тобто робити вигляд, що там нічого немає. Ми будемо на наших офіційних заходах і промовах говорити, що Крим був, є і буде нашим. Росіяни будуть робити вигляд, що Крим був, є і буде їхнім, і Захід буде повторювати, що він підтримує Україну в цьому відношенні, але це не впливатиме на реалії життя. Тобто це сценарій один – придністровізація Д Н Р, Л Н Р і винесення за дужки міжнародного порядку денного Криму. Інший варіант, більш небезпечний, це є перетворення Д Н Р, Л Н Р на таку постійну рану, яка кровоточить, яка постійно є не замороженим, а тліючим конфліктом, коли кожного дня ми будемо бачити, там когось вбили, там хтось підірвався, там якась провокація. Це свого роду нагірно-карабахський такий сценарій, адже до сьогоднішнього дня, попри те, що там війна вже завершилась декілька десятків, десятків років тому, залишається постійно джерела напруги, і проїхати спокійно вздовж адміністративного кордону Нагірного Карабаху можна достатньо таки складно, часто можна і поплатитися життям. Тобто такий сценарій він значно більш небезпечний для нас, адже це змушуватиме кожного дня нас е, інвестувати і фінансові, і людські, і політичні ресурси для того, щоб якось цю проблему нейтралізувати. А в будь-який інший момент, через півроку чи рік, коли зміниться ситуація, коли якась сторона значно посилиться чи послабиться, інша може зіграти, і таким чином кровопролиття знову повернеться до нас, що є дуже небажаним сценарієм. Я не вірю в те, що зараз росіяни можуть піти у фронтальний такий наступ, тобто третій сценарій – це коли можливо відновлення бойових дій, чи то пробити сухопутний кордон до Криму, чи то поширити нестабільність далі за межі Д Н Р, Л Н Р. Цей варіант, як я щойно сказав, малоймовірний з огляду на обсяг тих сил, які там зараз знаходяться, з огляду на достатньо складну внутрішньоекономічну ситуацію в Росії. Тому є ще і четвертий варіант, який, мені здається, мав би ідеально е, підходити українським інтересам. Тобто мова йде про те, що ми, як основна жертва е, того, що відбулося е, протягом останніх півтора року, Україна має моральне право зараз поставити питання не лише перед Росією, але й перед Заходом, про те, що було порушено засади європейської архітектури безпеки. Нам потрібно, ми вимагаємо в обох сторін, як тих по великому рахунку всі ж визнають, і на Заході також, що Росія не стільки кинула виклик Україні, скільки кинула виклик і Сполученим Штатам, і Європі. Ми вимагаємо, щоб і Сполучені Штати, і Європа переглянули всі засади європейської архітектури безпеки і співробітництва. Що я маю на увазі? Фактично росіяни агресією проти України продемонстрували, що їх не влаштовує те, як відбулася організація Європи після розпаду Радянського Союзу. Їх не влаштовує, що їх фактично викинули, частини, частину колишнього комуністичного радянського табору було залучено і до Є С, і до НАТО. Окремі країни, такі як Україна, Молдова чи Грузія, прагнуть, їх не особливо беруть, але шанси в них все ж таки є, і це викликає незадоволення Росії. Тому нам потрібно якось радикально переглянути міжнародний порядок денний. Сказати, друзі, давайте визнаємо, що були зроблені помилки, давайте визнаємо, що Україна, як і будь-яка інша європейська країна, в тому числі і Росія, має право і на безвізовий режим, і на зону вільної торгівлі. Давайте ми зробимо Росії пропозицію, як по-новому нам облаштувати Європу. Якщо Росія погодиться з цим, тоді ми їм дамо і безвізовий режим, і зону вільної торгівлі.
Але обов'язковою умовою є те, що ми переглядаємо, що Росія зможе погодиться переглянути свою позицію і щодо Криму, і щодо Д Н Р, Л Н Р. І тут можливі варіанти, коли не треба буде йти на... Зрозуміло, що Росія ніколи не піде на капітуляцію перед Україною і ніколи не піде на те, щоб зараз без військових дій вивести свої війська з Криму. Але є багато міжнародних прикладів того, як це вирішується без крові. От відомий всім приклад Північної Ірландії, коли після багатьох десятиліть конфлікту між е, Ірландією і Великою Британією було досягнуто чудових домовленостей, які, ну, останніх двадцять років чи чув хтось про якісь терористичні акти в Північній Ірландії? Нічого. Чому? Тому що вони абсолютно змінили, принципово змінили підхід до цього конфлікту. Вони все, що можна, передали на рівень громад. Вони замість дискусії про землі е, сконцентрувалися на людях. Тобто, якщо хтось хоче мати паспорт ірландський, він має паспорт ірландський. Хтось, хоч, хтось хоче мати паспорт британський, має паспорт британський, але це не впливає ні на що. Тобто, що нам заважає, якщо ми в Криму дозволимо мати і українські паспорти, і російські паспорти? Що нам заважає, щоб змінити ставлення до Криму, не говорити про агресію чи конфлікт, а сказати, що, шановні друзі росіяни, ми е, пропонуємо Крим оголосити територію українсько-російської дружби. Зрозуміло, що на перший погляд це викликає несподівану реакцію, але тоді росіяни вже змушені оборонятися. Тоді ми їм е, робимо пропозиції, від яких вони або відмовляються, і тоді ми вже маємо право говорити Заходу, давайте негайно проти них всі справжні повномасштабні санкції, банківські, відключення від свіфту, повну ізоляцію Росії на міжнародній арені, припинення торгівлі енергоносіями, і тоді Росія змушена буде піти на поступки. Або тоді Росія буде змушена нам відповідати, іти на якісь поступки з нами в діалозі. І ось таким чином, затягуючи ми, затягуючи Росію до діалогу не просто припинити вогонь чи не припинити вогонь на лінії контакту, а щодо більш глобальних питань, які і є суттю інтересу і Росії, і Заходу. Ми повертаємо собі статус гравця, ми стаємо цікавим не тільки як країна, яка є зараз е, проблемою, а як країна, яка має шляхи вирішення цієї проблеми. Ось це і є четвертий варіант, який зараз президенту слід було пропонувати.
Ну, дивіться, зрозуміло, що це четвертий варіант, він ідеальний для України, напевно, що і для світу. Наскільки Європа до нього готова, ми бачимо зараз, що міжнародне право абсолютно знівельовано. Тобто норми не дотримуються світ, норм міжнародного права, ніхто не може вплинути на ту саму Росію, яка їх неодноразово порушує. Ну, які шанси на такий, на такий розвиток подій, власне, позицію, яку має зайняти Україна, зрозуміла, що має бути зроблено на зовнішньополітичній арені сьогодні Україні для того, щоб наблизити ці шанси?
Європа зацікавлена у власній безпеці будь-якою ціною. Якщо ми погодимось з тим, що у нас була, що у нас відбулася б придністровізація конфлікту, тобто замороження його, Європа це сприйме. Якщо ми погодимось на будь-який інший варіант, Європа також це сприйме. Для Європи конфлікт на Донбасі – це є головною біллю. І позбутися від цієї головної болі, ну, можливо, поки що офіційно лідери Заходу про це не будуть говорити, але е, у приватних бесідах і політичні представники, і дипломати, і експерти західних країн відверто кажуть, що ми, ми по великому рахунку погодимось на будь-який варіант, який зніме це питання, який, який вас також влаштує. Тому ми зараз повинні достатньо чітко розкласти ці червоні, червоні прапорці, червоні лінії, провести, що для нас прийнятно, що для нас неприйнятно. Я, наприклад, не розумію, чому ми вже більше ніж рік у всіх документах, які підписуються чи у Женевському, чи у Нормандському, чи в форматі вже більш ніж достатньо, в жодному з них немає слова «Крим». Хоча питання принципове, не тільки тому, що Крим – це частина України, але й тому, що Крим – це формальне порушення нашої територіальної цілісності. Без хоча б згадки, фіксації цієї проблеми у спільних документах, де є і підпис Росії, без цього ми фактично погоджуємося, що наш кордон можна змінювати.
То фактично виходить, що Україна перша у дужки взяла свій же Крим.
А якщо... Так, тобто якщо, якщо можна Крим, чому не можна Донбас? Якщо можна Донбас, чому не можна Харків? І цьому кінця краю не буде. Тобто ми повинні чітко провести оці червоні лінії, чого і не було зроблено. Замість того, щоб е, запропонувати з одного боку е, оці червоні лінії, що ми не дозволяємо порушувати, а з іншого боку зробити Росії пропозицію, від якої вона або не може відмовитись, або якщо відмовляється, вона себе остаточно виводить за рамки міжнародного права і діалогу, ми замість цього, ну, пропонуємо такі е, е, достатньо технічні речі, е, відведення зброї дуже важливо, але ми ж розуміємо, що терористи не будуть відводити зброю. Е, О Б С Є місія – це дуже добре, але ми ж розуміємо, що не зможуть двісті-триста представників моніторингової місії О Б С Є проконтролювати все, що відбувається на території, яка контролюється сепаратистами. Тому, е, безперечно, потрібно використовувати всі механізми, які пропонуються міжнародною спільнотою, і О Б С Є також, вона дуже важлива місія. Дуже добре, що зараз Об'єднані, Об'єднані Нації, О О Н запропонували додаткову місію, яка буде допомагати О Б С Є у контролі над лінією контакту, як ми її називаємо, яка розподіляє Д Н Р, Л Н Р і е, основну територію України. Але цього недостатньо. Ми повинні вивести гру на абсолютно якісно інший рівень. Ми не можемо росіян переграти на полі, яке вони створили. Ми не можемо їх переграти в грі, де вони мають лише ті інструменти, які у них є, які їм вигідні. Ми повинні змінити цю гру. І от чого зараз якраз немає, і в чому зараз величезна потреба, це щоб ми змогли запропонувати свої правила гри і Росії, і Заходу.
Зрозуміло, пане Василю, я вам дуже дякую. У нас вийшла дуже змістовна, цікава розмова, але, на жаль, дуже багато питань не встигла обговорити. Сподіваюся, що вас тут побачити. Дякую вам за розмову.